Е, На жаль, в е, Молдові проросійських політичних сил є багато. Е, І от я вже сказав про те, що ми точно не знаємо, хто пройде в, в парламент, зокрема з тієї причини, що в Молдові, ну, існує так, так звана сітка Шора, тобто це куплена, ну, як люди, яких, як стверджує влада, можливо, навіть триста тисяч або навіть більше, для трьохмільйонної Молдови це дуже багато, або двох з половиною мільйонної. Я вважаю, що їх менше, але поза тим дійсно йдеться про десятки або, може, навіть пару сотень тисяч людей, які отримують перекази від російського цього Промсвязьбанку, тобто з бюджету Міноборони, і які в певний момент мають вистрілити і проголосувати за того, за кого їм скаже партія.